Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні двадцять п'яте листопада і почуємо Слово Ісуса з Євангелія від Луки сьогодні. Послухаємо фрагменту цього слова. Того часу дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами. Ісус сказав: настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований. Храм Єрусалимський за часів Ірода Великого був прекрасною будівлею, якою люди захоплювалися, да, дійсно. Да. Але, бачите, сорок років після м, текстів Ісуса, пророцтво Ісуса здійснилося. Армія Тита м, оточила Єрусалим, і вождь дав наказ, щоб навіть усі священики згинули, загинули разом з, з храмом. В серпні сімдесятого року місто з храмом було повністю зруйноване. Почався з, трохи раніше, з шістдесят шостого року, коли євреї влаштували повстання проти римлян. Але римська армія потужна, дуже швидко оточила, ну, здобула Галілею, підійшла під Єрусалим. І в сімдесятому році вже ну, опанувала, ну, стоїть навколо Єрусалима. Єрусалим оточений армією римською. І прийшов серпень сімдесятого року, було дуже жарко, все було, ну, води не було, все було спалене сонцем, жара неймовірна. І тоді один з римських солдатів випадково кинув на, на, на територію храму запалений такий смолоскип. Уявіть собі, що від цього одного смолоскипу згоріло все місто. Це була трагедія просто. Римляни <clears throat> дуже швидко зайшли на територію храму, зруйнував Єрусалим, храм, звичайно, так що нічого не залишилось, крім, крім стіни плачу. І що, які висновки для нас? Ми маємо в собі зрозуміти, що ми теж є храмом Божим.
якщо Дух Божий живе в нас. І цей храм, яким ми є, теж може бути зруйнований, якщо ми будемо робити гріх. Від одного гріха, важкого гріха, і від цього смолоскипу може початися в нашому житті якась неймовірна пожежа. Можемо згоріти. Ти є Єрусалимом. Якщо не, не, не приймеш панування Ісуса в своєму серці, то в твоєму житті не буде камінь на камінь, який не залишиться. Ісус говорить, що те, чим євреї пишалися, ну, ну, не, не дало їм захисту. Бачите, достатньо було одного покоління, і слова Ісуса здійснилися. І трохи ця ситуація храму Єрусалимського нагадує теж церкву сьогодні. Може, ми так, як євреї, пишаємося, що маємо гарний храм, що в нас багато, що в нас якийсь рівень високий, проповідей, літургія гарна, співи, все, все воно гарно працює. Можливо. Натомість серце далеко від Бога. Такий фасад дуже гарний в нас. Да. Маємо різні акції, діяння різні. Робимо щось для, для потребуючих і для захисників, для солдатів. Маємо свої гарні традиції, як і оплаток, там, знаєте, вертеп, незабаром свято Святого Миколая. А Бог дозволив, євре... щоб євреїв цей храм, яким вони пишалися, був зруйнований. Тому що вони відійшли від Бога живого. Традиції добре, не треба їх відкидати за умовою, що вони, ну, випливають дійсно з живої віри, з живих відносин з Богом. Якщо є самі традиції, а нема навернення, ну тоді це Богові не потрібне просто. Можна сказати, що Бог без певних форм, без певних традицій обійдеться, але без нашого серця ні, він не може. І храм Єрусалимський захоплював людей в часах Ісуса, але Бог вирішив, що він не потрібний йому, якщо люди відійшли від живого Бога.
Ми потребуємо очищення. Ми потребуємо повернення до Бога живого. І, і часом, знаєте, треба прийняти дар руїни, як, як вираз любові Бога. Тобто, щось розвалиться в нашому житті такому духовному, да, бо Бог хоче, щоб ми були святі і непорочні. Бог чекає нашого навернення. Е, тому сьогодні, брати і сестри, це таке запрошення, це слово. Подумай, чи ти прославляєш Бога живого, чи тільки підтримуєш певні традиції, пусті е, традиції, які не дають спасіння. Це, це слово в устах Ісуса звучить дуже серйозно. І Ісус нам сьогодні говорить, що ми маємо позбутися гріха, маємо сьогодні відкритися на любов Божу, маємо сьогодні зробити рішення, бо цей фасад, він нас не спасе. Це так, знаєте, якби назовні наша домівка виглядала дуже гарно, а зайдеш всередину, а там просто жах, кошмар, сморід, руїна, все. І як, як жити? Може, таким виглядає наше серце, тому Бог іноді дозволяє, щоб щось зруйнувалося. Не бійтеся, Бог не хоче нашої смерті, Бог не хоче знищити нас, ні. Бог хоче нас очистити. Бажає нашого очищення, навернення. Дозволимо йому сьогодні. Хай Божа благодать торкається нас. Робимо висновки сьогодні. Да. І не бійтеся, Божа любов, вона чудова, гарна. Якщо Бог бачить в нас бажання, навернення, рішення, Бог бачить, то Бог нас завжди підтримає і укріпить нас, бо Він добрий. Слава Ісусу Христу!